Колись ще у добу Київської Русі жінка прокидалась не зі словами «треба», а з тишею. Вона прислухалась до світу, до вітру, до коня за стіною, до себе. Її шлях починався з внутрішнього знання. І головним не було, що встигнути, а куди веде воля Божа. У народних казках говорилося: «Піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що». Це ж не абсурд, це архетипічний заклик душі, те, що сьогодні ми називаємо кризою, апатією, втратою сенсу. В казці було початком великої подорожі. І мало хто усвідомлює, ми досі ці персонажі. Просто замість чарівного меча в нас телефон, замість роздоріжжя тисячі виборів у голові. І наша справжня воля часто мовчить, її заглушив шум цивілізації. Та давні жінки знали, якщо не йти шляхом душі, тіло захворіє. Якщо не почути себе, втома стане хронічною. Якщо не наважитись, життя пройде мимо. Тож запитання залишається, а куди сьогодні веде тебе твоя воля, твій шлях? Не в місті, не в обов'язках, він у тобі. І якщо прислухатись, ти почуєш кроки свої. У кожної жінки свій шлях. У княгині, у травниці, у берегині, у тебе теж. Тільки згадай, що ти не функція, ти сила, що пробуджується. А воля – це не я мушу, воля – це я обираю і йду.